Сутінковий пасажир. Олег працював таксистом уже кілька років. Зазвичай його зміни закінчувалися до опівночі, але цього вечора він затримався, його дружина страждала від важкої хвороби. Лікування коштувало дорого, і вони вже продали все цінне, але грошей усе одно бракувало. Олегу доводилося працювати набагато більше, щоб зібрати на чергову операцію. Диспетчер передав новий виклик з віддаленого району, неподалік старого цвинтаря. Коли Олег прибув на місце, біля дороги стояла жінка. Вона була одягнена в довгий чорний плащ із капюшоном, що приховував її обличчя. «Ви викликали таксі?» – запитав Олег. Жінка кивнула і повільно сіла на заднє сидіння. Її голос був тихим.
Вулиця Лісова, 12.
Олег рушив у дорогу. Мовчанка тиснула, і він вирішив порушити її. «Пізно вже, вам не страшно їздити одній?»
Страшно буває лише тим, хто має що втрачати.
Її обличчя було блідим, а очі, здавалося, дивилися крізь нього. «А у вас немає що втрачати?» – злегка посміхнувся він, намагаючись приховати напругу. Жінка відповіла не одразу.
Колись мала, але тепер я просто спостерігаю.
Олег не зрозумів, що вона мала на увазі, але вирішив не розвивати тему. Проте жінка сама заговорила.
У тебе є щось важливе, правда?
Олег поглянув на неї у дзеркало заднього виду. Її обличчя залишалося у тіні капюшона, але її очі світилися слабким червоним відблиском. «Так, є», – коротко відповів він.
Хто це?
«Моя дружина. Вона зараз у лікарні. Хворіє»,
Хворіє.
– повторила жінка, ніби пробуючи це слово на смак.
І ти багато працюєш, щоб її врятувати?
«Так, я зроблю все, щоб вона одужала». Жінка нахилилася вперед, і Олег відчув запах чогось холодного, наче сирого ґрунту. Її голос став тихішим, але кожне слово різало, як ніж.
А якщо її час вже настав?
«Що ви маєте на увазі?» Його голос затремтів. Тиха пауза, тільки звук машини, яка рухалась посеред пустої дороги. Жінка знову відкинулася на сидіння.
Люди завжди думають, що вони можуть виграти час. Але час – це те, що неможливо перемогти.
Олег обернувся до неї. «Ви нічого не знаєте. Вона одужає, я врятую її». Незнайомка дивилася прямо на нього. На її обличчі було щось схоже на усмішку, але в ній було щось злісне.
І що ти готовий віддати за її життя?
Продовжила вона. «Все, абсолютно все». Жінка мовчала кілька секунд, ніби щось зважуючи. Потім її голос став майже лагідним.
Це я і хотіла почути.
Олег повернувся до керма і продовжив їхати. Його серце шалено билось. Коли вони під'їхали до будинку, який виявився занедбаним, Олег озирнувся, щоб повідомити про прибуття, але пасажирки не було. Двері таксі навіть не відчинялися. Олег вийшов з машини і, сповнений тривоги, підійшов до будинку.
Постукав в двері, вони самі відчинились. Увійшовши, він зрозумів, що тут вже давно ніхто не живе. Обернувшись вже йти, помітив старий пожовклий фотопортрет на стіні. На ньому була та сама жінка, яку він підвозив. Олег відчув, як по спині пробіг холодний піт. Повернувшись до лікарні, він знайшов дружину у ліжку. Вона виглядала краще, ніж за останні тижні. Її дихання було спокійним.
Мені приснився дивний сон.
Прошепотіла вона.
Вночі я йшла по довгій пустій дорозі, назустріч мені вийшла жінка в довгому чорному плащі і сказала повертатись назад, бо мене вже відкупили. Так дивно і незрозуміло.
Олег мовчав, не наважуючись розповісти про свого пасажира. Лише міцно обійняв дружину, знаючи, що заплатив найвищу ціну за її другий шанс.